Насправді потрібно розглядати цю імперію, як вона є. Це лоскутна, да, лоскутна ковдра, яка зшита десь дуже-дуже слабо різними абсолютно шматками. І рівень готовності чи бажання до незалежності або до звільнення від Московії абсолютно є різним серед різних груп, народів і регіонів. І це нормально, більш того, не потрібно, щоб цю ідею сприйняло там 80% чи навіть 40% так званих громадян Російської Федерації. Оскільки більшість з них, на жаль, да, через свій історичний досвід і ці травми, які вони пережили, бо вони, ну, раби-холопи, да, там в більшій мірі, по суті, де-факто залишаються ними, вони сприймуть будь-які зміни. Да, тобто 80-90%, навіть десь до 95% цих росіян, вони будь-який новий режим чи будь-які зміни, будь це Пригожин, Кадиров, будь це незалежний голова Сибірської конфедерації, пасивно сприймуть. Вони не готові до суспільного опору, у них не буде Майдану, у них не буде таких історій, як були там в Чехословаччині, Польщі солідарності, чи у нас в 2004 та 2013-2014 роках. Буде все визначати пасіонарна меншість. Більш того, це також не буде процес, ну, на мою думку, звісно, я не Ванга, не Нострадамус, це певне, ну, там, моя рефлексія з того, як я розумію динаміку процесів історії, вона буде дуже на різних швидкостях. Власне, як це було в 91-му році з Радянським Союзом, да, там в 89-му, 91-му році. В певних республіках, регіонах були рухи. Да, там, в першу чергу ми говоримо про Балтійські держави, Сакартвело, да, там Азербайджан, Україна в меншій мірі, да, бо ми були також далеко не найбільш протестною країною націленою. Якщо ви пригадуєте, в 91-му році всього лише за 9 місяців від референдуму, коли 90% підтримала незалежність 1 грудня, в березневому референдумі, якщо не помиляюсь, скільки там 75 чи 80% проголосували за Україну в новому союзному договорі, да, тобто за збереження радянського, ті самі люди, да, тієї самої України. А це був час не соціальних мереж інтернету, коли інформація ще довше, да, там перетворювалася і суспільні погляди мали більшу інертність, ніж вони є зараз. Там також немає ніякої віри природньої у цих людей, да, і тим паче казуальних природно-наслідкових зв'язків. Тобто, що говорить телевізор Соловйов, що розказують великі, ми всього не знаємо люди, в те ми віримо, або ми просто це сприймаємо, навіть якщо не віримо. І, до речі, в авангарді тих змін, які відбувалися наприкінці колапсу Радянського Союзу, були і деякі з регіонів сучасної Російської Федерації – Татарстан і Ічкерія. Тому що ці дві держави вийшли зі складу Радянського Союзу і не війшли де юре в склад Російської Федерації. Да? Тобто вони не були суб'єктами того утворення, яке утворив Єльцин, де юре. І це, до речі, також є часткова відповідь на те, де ми беремо, тому що певні сецесійні і рухи за незалежність, вони тягнуться свою історію, мають ще з часів Радянського Союзу. Да? Зокрема, там в Татарстані, Ічкерії, Карелії, Башкірії, тобто особливо в національних республіках, є ще ті люди, які боролися 30 років тому. У них різний вплив, у них різна підтримка, але ця тяглість також в певних регіонах присутня. Ось, і коли говорять, хто може очолити зараз, да, наприклад, то, знов таки, є історія вчить тому, що ні в чому не вчить, але вона показує, як може бути. Да, і крім прикладу Скоропадського Маннергейма, можна взяти приклад набагато ближчий, приклад Ічкерії, тому що генерал Дудаєв був генералом радянської армії. Якщо ми б сказали там за 3 чи 4 роки до того, як він почав воювати і перемагати московські війська, що генерал радянської армії буде проголосити незалежність Ічкерії і зможе її відстояти на той момент, поки його не вбили, це б здавалося також дивним. Тому цілком ймовірно, і вже є певні приклади, тому що безпосередньо там по своїй діяльності роботи я знайомий з Владиславом Амосовим, це колишній капітан ГРУ, який зараз очолив Сибірський батальйон, який бореться проти московських військ, який виступає за незалежність Саха. Він якут, ну, якут – це колоніальна назва Саха, тобто він був частиною, є цікаве, до речі, з ним інтерв'ю, де він розповідає, як він пройшов цю еволюцію. Це такі, знаєте, трошки стислі мемуари Скоропадського чи Маннергейма, бо вони те саме проходили. Да? Тобто це він саме пройшов, він розказує, як він прийшов від людини, котра вірила в імперську Росію, хоча він виріс там в невеликому місті в Сахі, почав військову кар'єру, але там з 2010 року зрозумів, що це не так, да? Тобто його народ поневолений, його земля, яка б могла бути за рівнем життя як Катар зараз, да, маючи всі ресурси, не маючи ніякого культурного зв'язку з Московією, да? Там навіть цей міф про три братських народи, про Візантію, про якийсь третій Рим взагалі не працює, бо де Саха, де Москва. А він дійшов до того, що треба боротися, і треба боротися збройною боротьбою. До речі, Саха – це один з регіонів найбільш потенційно готових до сецесії. У них зараз немає мітингів. Не тому, що немає людей, які це підтримують, тому що це немає сенсу. Бо коли зараз намагаються провести паралелі з демонтажем Радянського Союзу і розказують, що ну дивіться, тоді ж були там мільйони мітинги, да, там були і Вільнюс, там, і Тбілісі, і в Україні виходили акти злуки і так далі. Всі забувають, що тоді контекст внутрішній був зовсім інший. Тоді Радянський Союз знаходився вже на етапі колапсу і етапі відкритості, да, тобто після сталінських, брежнівських, хрущовських там і навіть часів Андропова, Черненка була скасована часткова цензура, да, почалася гласність, яка створила умови для актів, в тому числі громадської непокори, які мали не тільки прояв мітингів, але прояв, наприклад, страйків, да, шахтарів, які зіграли також значну роль і в Україні, і в інших країнах. То зараз в Росії, навпаки, режим, який був там десятки років авторитарним, він стає тоталітарним. Тобто будь-яку зовнішній прояв непокори він на корні присікає. Ті люди, які підтримують ці моменти, вони чекають.
Чекають, наприклад, в Сахсі, Татарстані, в Ічкерії, коли настане цей момент чи. Крім цих рухів, які виникали частково на початку 90-х, є рухи, які в 80-х навіть, да, з колапсом Радянського Союзу, є різні рухи, які виникли в 90-х або в нульових, або навіть на початку 2010-х років і мають суттєву підтримку в своїх регіонах. Наприклад, це Башкортостан, башкіри, у них є башкорт-організація, яка себе дуже сильно проявила в 10-х. Це, відповідно, вже коли був ранній Медведєв і Путін, вони виникли як відстояння руху мовного спочатку та екологічного, захищаючи свою сакральну гору від видобутку вапняку, і були інституціалізовані в політичний рух, який тільки репресії посилили і направили. Вони спочатку не виступали за незалежність Башкортостану, вони говорили про там права, про, можливо, справжню федерацію, да, навіть про повернення до того, що було в 90-х роках, поки центральна вертикаль в Москві була слабка. Але через те, що знов-таки, головний наш союзник, це російська дурість, починає пресувати тих, хто готовий був до діалогу нормального, да? Тобто вони були змушені радикалізуватися і зараз чітко виступають за незалежність Башкортостану. І таких людей-підтримників, наприклад, цього руху, бо в Башкортостані їх десятки тисяч, да? Тобто це реально рух масовий, який там є. Більш того, це дуже важлива точка, тому що Башкортостан – це регіон Ідель Уралу, і приклад Башкортостану стане точно заразним для Татарстану, скоріш за все, для Чувашії, Мордовії, запустить ланцюгову реакцію. Плюс це розподіл так званої Російської Федерації зараз на це відтягує всю азійську частину, да, де те саме Саха, Бурятія, які так само готові до незалежності вже ментальної. Питання в тому, щоб зробити готовим інституційно і забезпечити їм підтримати певні сили самооборони, які зможуть встояти, коли буде спроба реваншу. Чому насправді не вдалося Ічкерії багато в чому? Тому що коли Дуда воював і він переміг Російську Федерацію в першій російсько-чеченсько-російській війні, те, що це не було синхронізовано з іншими рухами. Якби Татарстан і Башкортостан, які, по суті, де-факто тоді також майже були незалежними, підтримали рух, у Москви не було б можливості загасити там не одне полум'я, а два-три, тобто фізично не змогли б це зробити. Так само є, наприклад, цікаві рухи регіоналістські сильні в Сибіру, в Хабаровську, що навіть бачили ми в 2020 році, да, коли з нічого спалахнуло полум'я. Якби це було б зараз, да, ну, тобто, а це ж ті люди, які виходили в 2020 році в Хабаровську на вулицях і виходили, зокрема, з прапорами регіоналістськими, да, тобто незалежної майбутньої держави, вони ж в 2023 році більшість з них досі живе, да, тобто вони не вимерли чи не виїхали в значній мірі. Те саме рухи Інгрі в Санкт-Петербурзі, є сильна потужність регіоналістська на Уралі, да, в Єкатеринбурзі, які зараз навіть Пропагандисти Кремля типу Соловйова не можуть ігнорувати, бо чітке є сприйняття, що Москва – це Москва. І тому тут знов-таки ми повертаємось до лексики, дуже важливо наголошувати, що це імперська Московія, да, бо частина цих людей вважає себе русскими чи росіянами, але вони точно себе не вважають московитами. І коли ми будемо навіть в цьому аспекті говорити про те, що ви різні, да, а вони знають, що вони різні, і вони розуміють, що їх регіони, їх народ експлуатують, тому що та сама Саха чи Бурятія, якби були незалежними державами, з кількістю ресурсів, які зараз фактично видобуваються і використовуються, мали ВВП, ну я ж кажу, ну там Саха, скоріш за все, це був би Катар, а там Бурятія могла б мати, ну, вище, ніж Казахстан і Монголія точно. І якраз систематизація, робота кастомізована, тобто максимально не треба розмазувати маленький шматочок масла по величезній території цього хліба. Да? Треба зрозуміти, що є точки, певні регіони, ключі народи, да, з якими треба працювати, з ними і з пасіонарною меншістю в цих регіонах, бо в частині десь це може бути повстання, да, там, десь це може бути акти непокори, десь це може бути історія, наприклад, є чудова, і це майбутній, можливо, сусід України, там або першого, або другого порядку, це Ойратська республіка, колоніальна назва росіяни, яку дали, ну, московити, Калмикія, да, тобто це єдиний монгольський народ, єдиний народ буддистів в Європі, вони знаходяться між Каспієм і Чорним морем, їхня територія, де у всього народу є чітка, до речі, найвища грамотність серед всіх народів сучасної Російської Федерації, навіть вища, ніж у росіян. Історія складна, тому що росіяни робили їх геноцид. Росіяни їх так само, як інгушів чи наших кримських татар і чеченців депортували, тому що вони були з тими, хто виступав проти Радянського Союзу і мали певні навіть взаємовідносини з Третім Рейхом, тобто їх дуже сильно, у них покалічена історична пам'ять, і вона жива. І що найголовніше, у ойрат-калмиків є, як, наприклад, у наших кримських татар є меджліс кримсько-татарського народу, у них є представницький орган, який називається Конгрес ойрат-калмицького народу, який існує досить давно, який має сильних, потужних лідерів, які знають на місцях, які мають авторитет. І, відповідно, коли настане цей час Че, то в Калмикії, яка має населення 270 тисяч всього лише громадян, і Елісті, столиця, якщо не помиляюсь, там між 130 і 160 тисячами громадян, буде достатньо, я це, знаєте, називаю це все московитам повертається бумерангом. От вони розпалили війну в 2014 році своїми загонами Гіркіна, да, які почали цю війну. Це буде бумеранг. Да, тільки це не будуть загони Гіркіна, це справді буде декілька десятків калмиків, які вже є, і ми знаємо цих людей, ми з ними співпрацюємо, які готові зброю в руках відстоювати незалежність своєї держави, їх буде достатньо разом з підтримкою там декілька сотень чи тим паче тисяч людей пасіонарної меншості в Елісті в Калмикії, які зможуть обезброїти там декількох імперців, да, чи міліціонерів і, ну, забезпечити безпеку і незалежність цієї держави. А Калмикія перекриває весь рух на південь, да, тобто на Кавказ, туди далі, і це один з ключів. Так от, в різних регіонах це може бути по-різному. Десь це може бути такий сценарій, десь це може бути, як, наприклад, Башкортостан чи Татарстан, чи Ічкерія. Це може бути народне повстання, зокрема і зі зброєю в руках. А десь, як це було під час колапсу Радянського Союзу, це буде просто за інерцією. Тому що, як ви знаєте, в Киргизстані, Туркменістані чи Казахстані не було якихось бажання там, ну, масового виходу з Радянського Союзу. Але оскільки вийшли інші, вони так за доміно і стали також незалежними. Тому я гадаю, що значна частина регіонів, да, стане незалежною, тому що, ну, втратиться імперський центр, ніхто не буде давити, не буде грошей, і умовні місцеві так звані, да, естеблішмент, елітами їх називати не можна, і так само, як було під час колапсу Радянського Союзу, вони просто поміняють парквиток Єдиної Росії, як раніше поміняли парквиток Комуністичної партії на квиток там незалежної, не знаю, Тихоокеанської Федерації, Уралу чи Сибіру.
Так.
І це дуже важливо, тому що з цими людьми також треба працювати, тому що вони ж не ідейні, вони максимально циніки і, ну, я б навіть сказав, що дуже нехороші люди, але при тому вони щури. І коли вони зрозуміють, що центр ослаб, а у них є альтернатива. Тобто, якщо ти йдеш з центром до кінця, ти, ну, що тебе чекає? Тебе чекає Гаага, смерть в канаві, ти втратиш всі свої активи, вплив. Або ти одягаєш прапор незалежного Урала і замість шестірки з Кремля ти стаєш людиною, котру готові прийняти в Бейджині, Брюсселі, Вашингтоні, і ти стаєш, ну, реально отримуєш суб'єктність, можливості, владу і так далі, чим вони зацікавлені. Тобто ця історія умовних нових Кравчуків, Назарбаєвих і так далі, вона буде працювати. Нам потрібно працювати над тим, щоб частина людей з цього умовного естеблішменту вже про це думала. Звісно, що не треба, щоб вони зараз виходили на там головну площу Красноярська чи Новосибірська з прапором Сибірської конфедерації чи Сполучених Штатів Сибіру і казали, ми проти Путіна за независиму Сибір. Ні. Але коли настане цей момент Че, зокрема, який ми також маємо підготовлювати і направляти, вони можуть на 2 години затримати внутрішні війська, вони можуть десь просаботувати якийсь наказ, да, там, або, ну, пропасти зв'язку. І це зіграє свою роль. І в чому я бачу місію України, це в допомозі відповідним силам і, головне, в синхронізації цих дій. Бо, знов-таки, якщо це буде, як було, наприклад, Німеччина має приклади в Першій світовій війні, як їм вдалося на Східному фронті завалити Російську імперію, так і два приклади, коли їм це не вдалося зробити, бо вони діяли цими методами. Перший – це ірландське повстання, да, яке вони підтримали проти Британії, де сподівалися, що це також зможе послабити або вивести Британію з війни. І найгірший кейс – це Спроба переконати Мексику вступити в війні на стороні центральних держав проти Сполучених Штатів. Мексика не вступила в війну, відмовилась, хоча ця ідея була апріорі не дуже добра. Більш того, про це дізналися в Сполучених Штатах, що ще більше пришвидшило вступ Сполучених Штатів війни проти Німеччини. Да? Тобто тут є, прям можна розбирати кожен з кейсів як максимально вдалий і максимально невдалий. Так от, наше завдання з союзниками пояснювати, чому і навіщо це потрібно робити не тільки нам, а їм. І другий момент – це синхронізувати ці дії. Тому що якщо це буде один регіон, ну як, наприклад, це було в Ірландії під час ірландського повстання, хоча воно було органічним, це не була спецоперація генштабу Кайзерівської Німеччини. Ні, це було реально повстання ірландців. Але воно потрапило в вакуум. Да, то наше завдання зробити, що якщо башкіри повстануть, щоб їх підтримали з різних сторін, да, в різних форматах. Хтось в Хабаровську, хтось в Санкт-Петербурзі, хтось навіть в Москві. Тому що робота з колишньою метрополією, це також дуже важливий напрямок, є вкрай, вкрай важливою. Москва, насправді, більшість адекватних москвичів так само виграють від того, що вона перестане бути центром імперії. Москва може повторити шлях, який пішли після деімперіалізації Стамбул чи Відень. Да, вони перенесли себе як культурні, туристичні, фінансові центри там нових держав і регіональних центрів. І нам потрібно працювати з метрополією колишньою, да, тому що Радянський Союз в першу чергу завалили не литовці, не українці, не грузини, які помирали, а завалив Єльцин.